Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
З перемогою та чуємо, як тішаться ваші гравці. Розкажіть трошки свій секрет, адже якщо дивитися на сухі цифри, то Верес володів м'ячем більше, більше ударів виконав, але водночас 0-2, Верес програє, Оболонь виграє. Розповідайте, як вдалося.
Дуже важкий матч і дуже такий в емоційному плані, тому що ми всі розуміємо, що нам потрібно набрати залікові бали, які дуже важливі для нас. Я згоден, що у Вереса була перевага, і в першому таймі ми дозволили їм створити такі 100% моменти, але ми дуже з цим десь епізодично справились і забили м'яч, потім другий м'яч, який дав нам десь в психологічному плані спокій. І я в перерві сказав, що я розумію, що ми хочемо грати в футбол, показувати футбол той якості, який я хочу бачити, але я розумію, що нам треба результат, і нам треба було в другому таймі більш спокійніше і впевнено грати, але Верес дуже чудово і пресингував, і накривав, і ми, я рахую, не дуже класний другий тайм в нашому виконанні, тому що ми розуміли, що нам потрібна була перемога, і десь хлопці були не готові грати в більшості.
А от якщо говорити якраз про другий тайм, та ви залишилися в більшості, вели за рахунком. Чи була така установка, та там більше грати в обороні, чи просто в якийсь момент, можливо, розгубилися і не повірили в себе?
І я думаю, це психологічний стан, тому що хлопці розуміють, що ми виграємо 2-0, і у нас є перевага, і треба ще раз впевненіше грати в таких ситуаціях, але я розумію свою команду, що вони бачили, напевно, цю перемогу і зберігали її. І це я не хочу таке бачити, але я розумію, в якому ми зараз стані. Для нас дуже важлива не просто нічия, а перемога в сьогоднішньому матчі. Ці три залікові бали дуже важливі для нас сьогодні. І гра вже виходить, це вже історія. На другий план мені зараз більш емоційно те, що ми перемогли, а не те, що як ми грали в другий тайм.
Марченко видав сьогодні, як на мене, дуже хороший матч, були чудові сейви в першому, в другому таймі. Це ми аплодуємо Марченко чи питання до оборони?
Аплодую Марченка. І є питання до оборони, звісно.
Які саме, може, вже швидко, скажімо так, вдалося проаналізувати?
Та поки що емоційно, і я дуже незадоволений другим таймом, да і першим деякими моментами, тому вже проаналізуємо, будемо рухатися далі. Три тури залишилось, і такі непрості матчі будуть, такі емоційні. І я розумію вболівальників Вереса, що все так емоційно був матч, і вони незадоволені, але ми задоволені, і нам це дуже важливо.
Ну так, як ви зазначили, те, що залишилося всього нічого до кінця сезону, Оболоні потрібно втриматися, та, щоб уникнути відбіркових матчів. Тарануха сьогодні отримав жовту і пропускає відтак наступний матч через перебір. Наскільки це буде суттєва втрата?
Ну, те, що він забив два м'ячі в останніх матчах, і, звісно, напевно, буде суттєва втрата, але у нас є ще гравці, є обойма нападників, які можуть його замінити.